На передовій відбулось понад 10 бойових зіткнень минулої доби. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил. На Запорізькому та Херсонському напрямках росіяни продовжують оборонятися. Зосереджують основні зусилля на недопущенні просування наших військ.
Авіація Сил оборони за добу завдала 18 ударів по районах зосередження особового складу противника та знищила один зенітно-ракетний комплекс ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один зенітний ракетний комплекс «Стріла», три райони зосередження особового складу і військової техніки, також 12 гармат на вогневих позиціях та дві станції РЕБ противника.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», зараз з нами в ефірі. Вітаємо вас, пане Сергію.
Добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава.
Героям слава.
Традиційно у цій порі хочемо знати, чи спокійно пройшла ніч в Одесі, які у вас новини?
У нас дійсно без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів, лише напередодні, от добу тому у нас ворог турбував калібрами з моря. Власне, ППО тоді відпрацювало завжди дуже ефективно, хоча було влучання на вільну, слава Богу, територію, не було постраждалих. Протягом доби, що минула, 3 години 27 хвилин лунав сигнал повітряної тривоги. Ну, власне, ця ніч, ця доба розпочалася спокійно і на цю хвилину поки що дійсно 4:50, і ситуація є повністю контрольованою, тому працюємо над тими завданнями, які перед нами стоять, і, скажімо так, тилового характеру, і, звичайно, фронтового характеру. Тому віримо в перемогу і працюємо на перемогу, але поки що, слава Богу.
Пане Сергію, а які масштаби пошкоджень після обстрілу калібрами 24 червня? Позавчора це було.
Ну, на жаль, ми говоримо, коли йде бойова робота, що уламки падають перш за все після збитих ракет або дронів камікадзе, і вибухова хвиля, що призводить до певних руйнацій. Цього разу, слава Богу, що я вже сказав, впала ця ракета на територію вільну від забудови, але тим не менше вибуховою хвилею пошкодили адміністративну будівлю і декілька житлових будинків теж залишилися без скла. Але роботи відразу почалися по відновлюванню, комусь допомогли зразу склом, комусь там поставили плівочку, але сподіваюся, що найближчим часом всі ці питання будуть вирішені. Найголовніше, що немає постраждалих, тому що зрозуміло, що люди – це найвища цінність.
Абсолютно вірно.
Пане Сергію, не можемо з вами теж не обговорити тему, яка, мабуть, за останні півтори доби збурила всіх, і у всіх є якась точка зору з цього приводу. Я впевнена, що ви теж спостерігали за тим, що відбувалося в Росії. Як ви оцінюєте, що це було взагалі?
Ну, звичайно, це, якщо говорити повноцінний заколот, звичайно, так не можемо. Те, що це намагалися боротися і продемонстрували це певні російські еліти, їх можна називати там дві башти, як це прийнято на Московії, або щось інше. Тут особливо виокремлюється, на мій погляд, такий собі фактор Лукашенка, тому що ми бачили, як він десь пропав, потім з'являється вже з лаврами миротворця і мирить діючого поки що президента Російської Федерації Путіна, очільника приватної компанії військової Пригожина. Тобто, знаєте, така якась певна трансформація влади. Це, по-перше, ну, демонстрація цього, що відбувалося. По-друге, я виокремлюю як базове, і це має нас, українців, тішити, слава Богу, що коли російські військові знищують російських військових, ми говоримо про ті збиті літак та гелікоптери, які були влучені саме ПВК «Вагнер». Ну і найголовніше, що для нас, з точки зору соціальної, навіть, я б так би сказав, ви знаєте, мені сподобалося, як українське суспільство, ну, мабуть, все-таки в переважній більшості відреагувало на те, що відбувається на Росії. З оптимізмом, звичайно, ми з оптимізмом на це все дивилися, але критично підійшли до того, що відбулося, і розуміли прекрасно, що це якимось чином, ну, кардинально на хід бойових дій на фронті воно не впливатиме. Звичайно, ще раз хочу сказати, будь-які дії такого характеру на Росії, звичайно, нам на руку. Ну і, власне, я думаю, що наші військові, перш за все, зробили для себе, не лише військові, а й розвідка, зробили для себе висновки з того, що відбулося. Ми говоримо саме про систему управління на Росії, як військову, так і цивільну, коли губернатори випадали на добу-півтори, потім лише з'явилися після того, як відбулося, ну, таке примирення на людях. Тому я думаю, що в будь-якому разі, ще раз скажу, всі ті посадові особи, ті структури, які мали зробити висновки, вони, звичайно, зробили. Але це, скажімо так, хтось вважає, що п'єса одного дня, я думаю, що буде продовження, будуть інші акти, і вони, на мій погляд, набуватимуть характер.
Тобто ви вважаєте, що деградація, внутрішньополітична деградація Росії, вона продовжиться?
Так, це яскрава картинка до тієї системи влади, що склалася на Росії, вона показала її гнилість, на чому вона базується. Єдине, що мені здається, я можу помилятися, але це моя особиста точка зору, що надалі оці всі п'єси, вони будуть мати, ну, скажімо таке, національне забарвлення. Тобто мова йде про національно-територіальні утворення, які є на Російській Федерації, зокрема, не дивлячись на Заяви про любов до бункерного діда, як буде діяти диктатор Чечні Кадиров наступного разу, теж цікаво. Так само, власне, будуть діяти лідери національних утворень, наприклад, Саха-Якутія, Башкортостан, там, Татарстан. Ну, тобто це лише початок для Росії. І, як кажуть, мало їм не здасться. Звичайно, це нам теж буде допомагати.
Початок середини кінця, як казали класики. Дякуємо вам, пане Сергію.
Приблизно так.
<laughs> Дякуємо вам.
Дякую вам.
Гарного спокійного дня. Зичимо. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був на зв'язку з нами.
Навзаєм.